Вітаю всіх учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва – види оркестрів. Мета відеорозповіді – продовжити слухання творів в оркестровому виконанні та з'ясувати, які музичні інструменти входять до складу естрадно-симфонічного оркестру і духового оркестру, чому духовий оркестр частіше виступає не в концертних залах, а на відкритих майданчиках. Естрадно-симфонічним називають колектив музикантів, які виконують естрадну, джазову, народну і класичну музику в сучасній обробці. Естрадна частина представлена ритм-групою – це ударна установка, перкусія, фортепіано, синтезатор, гітара, бас-гітара і біг-бендом – це групи труб, тромбонів і саксофонів. Симфонічна частина представлена великою групою струнних смичкових інструментів, групою дерев'яних духових, литаврами, арфою. Найчастіше естрадно-симфонічні оркестри використовуються під час пісенних гала-вистав, телевізійних конкурсів, рідше для виконання інструментальної музики. Зазвичай студійна робота превалює над концертною. Це запис музики до кінофільмів, вистав на звукові носії, створення фонограм. Оркестр, що складається виключно з духових і ударних інструментів, отримав назву «духовий оркестр». Основу складають мідні духові інструменти – труби, тромбони, валторни, туби, але використовуються і дерев'яні духові – флейти, кларнети, гобої, фаготи. Зрозуміло, що звучання духового оркестру дуже гучне, яскраве, тому концерти проходять не в закритих приміщеннях, а на відкритому повітрі. Духовий оркестр може виконувати як військову музику, так і популярну танцювальну європейського походження – вальси, польки, мазурки і так далі.
Саундтреки голлівудських фільмів, завдяки яким кінострічки запам'ятовуються і стають улюбленими серед глядачів, так само можуть бути виконані оркестром. І часто саме музика робить кінофільм мегапопулярним, оскароносним. Американський композитор Джон Вільямс став п'ятикратним лауреатом найвищої нагороди у світі кіно – премії «Оскар». Послухайте попурі Джона Вільямса із кінофільмів «Супермен», «Імперія сонця», «Зоряні війни» у виконанні Національного академічного духового оркестру України. Та подумайте, музику до яких відомих кінофільмів чи мультфільмів ви хотіли би послухати у виконанні духового оркестру.